Усім привіт-привіт. Хто йде в садочок, хто йде до школи. У нас сьогодні пасмурно. Був дощ. Гарний дощ був. Ми йдемо. Нікуся, покажи, яка ти в мене красунечка. Красуня. Не треба розстібати. Не треба, доню. Обережно йди. Минай болото, калюшки. Да, донь. А. Кого? Бо то Нікіни штанішки. Вони на тебе великі. Та і що, як вони з тебе будуть спадати? Йдем, йдем, зайчик, йдем. Все, йдемо. Пока, доню, до обіду.
Пока. До вечора. Пока.
Ой, ой, рідненькі, прощаються. Пока, доню. Пока, золотко.
До обіду, до вечора.
Давай, давай.
Пока.
До вечора.
До вечора.
Усім привіт-привіт. Сьогодні я нічого не знімала, тому що була вся в заботах, вся в проблемах, рішала свої проблеми, завезла документи в школу, щоб на вересень місяць нам знайшли асистента для Вови. Ось. Я сьогодні купила сало. Сало дуже м'ягесеньке, шкурка дуже смачна. От. Купила обрізки, купила лопатку і купила реберця свині. От. Загальна сума на 2000. Взяла поки в борг, а там частями буду віддавати за це м'ясо. Мені ж треба дітей годувати чимось. От я і беру. Ось така в мене сьогодні покупка. Сьогодні Я вже казала, нічого не знімала, заботи, проблеми рішались. Ось такі от діла. Всіх вітаю з чистим четвергом. Бажаю міцного здоров'я, щастя, удачі, любові, Божої благодаті. Бережіть себе і своїх близьких. Всім кажу пока-пока, бо вже пізня година, я ще нічого. Нічого, дітки мої покупались, лягли спатки. І я зараз поховаю м'ясо, сало, що в морозильник, що в холодильник. В суботу щось запечу. Буду бачити. Ось такі от діла. І на цьому я кажу всім пока-пока. Бережіть себе і своїх близьких. Всім мирного, чистого неба над головою. Божої благодаті.
А зараз я вам покажу двох змій, яких ви часто можете путати. Це знаєте хто? Удав і пітон. Дві змії, яких ви часто путаєте. Зараз я вам розповім, як вони відрізняються, і ви вже їх більше ніколи не перепутаєте. Запам'ятаєте, правда ж таки? Давайте з основного. Удав, він більш товстий.